А тепер в ефірі Орест Дрималовський, представник прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Оресте, вітаю.
Вадиме, вітаю, доброго ранку.
Зразу QR-код є, підтримка 79-ї десантно-штурмової в проєкті «Друзі ДШВ». Долучайтеся, можете поводитися нескромно, долучаючись до цього, і не стримувати свої бажання підтримати десантників. А в Ореста, як мого колеги, хотів зразу спитати, Курахівський напрямок зараз один з найскладніших, за даними Генштабу. Росіяни якось змінюють тактику своїх штурмів, зважаючи на те, що стало холодніше?
Абсолютно, Вадиме, тривають вкрай важкі бої на Курахівському напрямку. Ворог постійно змінює свою тактику, атакує колонами бронетехніки, атакує малими штурмовими групами, активно застосовує дрони, активно застосовує піхоту на мотоциклах, на багі. Дійсно, погода не суттєво наразі вплинула на застосування ворогом бронетехніки. Напередодні наші десантники і ті з'єднання і підрозділи, які виконують бойові завдання на флангах, відбивали механізований штурм за участі майже 20 одиниць бронетехніки. Виїхав один танк, виїхало до 20 бойових броньованих машин БМП, але наші десантники, попри всю складність ситуації, а вона є надскладною, продовжують виконувати ті поставлені бойові завдання, які визначені перед нашими воїнами. І коли ми говоримо, що ситуація надскладна, треба розуміти, що це ті умови, в яких ускладнена робота наших операторів дронів, наших вогневих засобів, але наші воїни навіть в цих умовах дуже стійко тримають оборону і завдають ворогу максимальних втрат у тій ситуації, яка є.
А вдається доставляти боєприпаси, робити ротацію з передової і взагалі використовувати важку техніку нам? Тому що ці ж проблеми, які є у росіян, очевидно, віддзеркалюються і з нашого боку.
Звісно, завжди логістика ускладнена у безпосередній зоні, яка прилягає до лінії бойового зіткнення, але маємо можливість проводити заміни, маємо можливість проводити ротації, маємо можливість допомагати усіма вогневими засобами нашим десантникам на передньому краї. Тобто командування нашої бригади цілком усвідомлює серйозність, загрозливість усієї ситуації, вживає всіх необхідних засобів задля максимального знищення бойового потенціалу нашого ворога, Для того, щоб завдати йому максимальних втрат і, відповідно, зберегти життя наших людей, нашого особового складу, це головний пріоритет.
Хотів уточнити такий момент, Оресте, а вдається десантникам вступати в бойовий контакт за допомогою стрілецької зброї, тому що це достатньо ближня дистанція? Чи зараз все ведеться здебільшого дронами і артилерією так на відстані?
В основному так, дійсно, триває війна артилерії, війна дронів, ударних дронів, але інтенсивність бойових дій настільки висока, що окупанти намагаються всілякими методами, всілякими хитрощами підібратися до нашого переднього краю, намагаються просочитись малими штурмовими групами, не застосовуючи бронетехніки, відповідно, їх важче виявити, особливо в темну пору доби, по сірому, як ми кажемо, вранці, завдяки туманній погоді, коли не можуть працювати наші, коли ефективно не можуть працювати наші розвідувальні дрони, зокрема із тепловізійними камерами, бо в туман, звісно, дійсно дуже ускладнена робота для наших пілотів. Окупанти намагаються використати ці погодні умови і підійти до наших передових позицій, зав'язати стрілецькі бої. І дійсно наша просто сталева піхота, наші сталеві десантники на передньому краї доволі часто приймають ці стрілецькі бої і просто демонструють верх професіоналізму, верх злагодження і почасти навіть верх героїзму.
Наскільки у росіян перевага в живій силі зараз на вашій ділянці фронту, і що розказують взяті в полон росіяни, якщо такі є?
Ну, перевага ворога в живій силі, в кількості тих вогневих засобів, які він застосовує, дійсно велика. Це значна перевага, є тотальна фактична перевага ворога у небі, в авіації. Ворог постійно завдає нищівних авіаударів, хоч вони й не прицільні, але це значна загроза для наших воїнів, для тих навіть цивільних людей, які перебувають в безпосередній зоні у близькості до лінії бойового зіткнення. Щодо полонених окупантів, так, наші воїни час від часу беруть їх в полон, коли це не загрожує життю наших воїнів, бо навіть для розуміння, аби вивести одного полоненого на більш безпечну відстань від лінії фронту, потрібно наражати на небезпеку наш особовий склад. І для нас найпершим пріоритетом є наші люди. Але тоді, коли вдається, дійсно маємо змогу з ними поспілкуватися. Часто це такі представники російського маргіналітету, це колишні зеки, це люди, які потонули в якійсь борговій кабалі, загрузли в кредитах і таким чином, аби заробити, знаєте, такі швидкі гроші, йдуть до війська російського, підписують контракти з армією окупантів, часто навіть не отримують тих виплат, які їм обіцяють, і вже буквально за кілька тижнів після якоїсь нетривалої підготовки, після дуже поганого злагодження вони опиняються просто в окопах, ну не в окопах, а власне в тій зоні відповідальності, де працює 79-та бригада, і фактично їх кидають як гарматне м'ясо, у яких окупанти гинуть просто десятками, а то й сотнями.
Дякую, Оресте, що поділився інформацією. Орест Дрималовський, представник прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, підтримка якої можлива от завдяки цьому QR-коду або через сайт «Друзі ДШВ», адресу якого ви бачите на екрані.